Я купив одну з найдорожчих ручних кавомолок, але це відео не тільки про неї. Це відео лебедина пісня моїй першій ручній кавомолці, з якою я провів трохи більше ніж рік. Я поділюсь досвідом її використання та, звісно ж, порівняю новеньку Comandante C40 з своєю першою та єдиною 1zpresso Q2. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Коли я купував свою першу ручну кавомолку, я хотів щось надійне, але не за всі гроші світу. І, власне, ось вона, моя перша 1zpresso Q2. На момент покупки її ціна складала щось близько $120, і, власне, наразі її ціна десь в тому ж сегменті залишається. Єдине, що, я так розумію, з'явились більш новіші генерації цієї моделі, але суть залишається тією ж самою. І один невеликий лайфхак: гуглив кавомолку, забіг на AliExpress, і там по акціям взагалі продається по 3000 з копійками гривень, що, в принципі, ну, відносно набагато дешевше, ніж у нас, бо у нас ціна 4000 плюс. Єдине, не знаю, оригінал, не оригінал і так далі, тому що AliExpress не дуже часто користуюсь. Трошки швиденько розкажу про саму кавомолку. У нас тут дуже якісна збірка, суцільний алюмінієвий корпус. Пластику тут майже немає. В принципі, єдиний такий видимий пластик – це пластикове кільце на ручці. Ну і, звісно, сама дерев'яна ручка, за яку ми тримаємось, коли мелимо. Також до переваг можна віднести її розміри. Вона дуже-дуже компактна, і якщо вам треба подорожувати, брати з собою, особливо якщо у вас є аеропрес, то оця манюнька влазить дуже легко в тубус під аеропресу, і я вважаю це, ну, перевагою, реально класно. Вона зручна реально для транспортування, і ще з плюсів хочу відмітити, що продавці кладуть в комплектації от таку зручну сумочку для транспортування, для зберігання. Я зберігав в ній постійно в цій сумочці. Єдине, як ви бачите, трошки якість не дуже, тому що, в принципі, сумка ця от, ну, в основному стояла у мене просто в тумбочці, але от чомусь ці волокна з'явились, трошки вона протерлась, не розумію чому. З приводу жорон, жорна у нас тут зі сталі, ефективні, схожі за формою на Comandante. Але, як і все в нашому житті, ця кавомолка має недоліки, тому хотів би поділитись тими, які я виявив за майже рік користування. Перше, це більше естетичний недолік, але він мене дуже дратує.
Це ось ця накладка, яка зроблена, ну, щось кожзам якийсь, не знаю. Вона відклеїлась, почала відклеюватись близько декількох місяців тому. І я не розумію, чому взагалі вирішено було її тут зробити таким чином, тому що вона приклеєна, і коли ми мелимо каву, то рука постійно знаходиться саме на ній. І от через те, що кавомолка все рівно так чи інакше може трошки соватись, йорзатись в руці, то вона почала відклеюватись. Тому це трохи дратує. Наступний мінус – це ємність контейнера. Контейнер вміщує лише 20 грамів зерен. Для однієї чашки цього достатньо, ну, але якщо ви мелите кілька чашок, то це стане викликом. Третій мінус більше суб'єктивний, більше просто через те, що я не зайшов на сайт, не почитав інструкцію і не розібрався. Це система кліків. Коли я починав цікавитись кавою, то багато рецептів вони писали, скільки треба кліків по Comandante. І я взагалі не зовсім розумів, ці кліки взагалі однакові, що таке Comandante і так далі. Тому я там щось собі крутив, я не розумів, чому в мене в якийсь момент виходив пил з кавомолки, а не нормальний помел. Але потім я просто <laughs> зайшов на сайт і почитав інструкцію по тому, як працюють кліки, і все стало зрозуміло. Знову ж таки, це чисто тому, що я не розібрався. У нас тут є 10 цифр, 30 кліків на один оборот. Загалом для фільтру я виявив, що це треба 2 обороти, і мені підходить, здається, ще на 3 цифри там переклацнути. Тобто я не скажу, скільки кліків, а я так для себе запам'ятав. Ну і плюс орієнтуйтесь на смак. Тобто, в принципі, це все класно, але орієнтуйтесь на смак і ніяких абсолютно проблем не буде. Але читайте інструкцію, не будьте мною. І, мабуть, останній мінус, але знову ж таки не знаю, чи це у мене руки криві, чи все-таки щось не так з кавомолкою. Для фільтру ця кавомолка підходить класно. Взагалі питань немає, фільтр, там якісь інші варіанти, French Press, мока, мене все влаштовувало. З еспресо були якісь проблеми. Я ніяк не міг налаштувати помел так, щоб у мене от проходила екстракція за 30 секунд, 25-30 секунд. Не міг налаштувати так, щоб виходив правильний об'єм. І я і так пробував, і так, і кількість кави, і кліки. Ну щось не те. От не йшло, і то виходило, то не виходило. А з Comandante якась магія, з другого разу просто інструкцію, як вони написали. Перший раз трошки водянисто вийшло, змінив кліки, все просто з другого разу Comandante еспресо шикарно, і це навіть без набору Red Clicks. Тому не знаю, це записувати в мінус чи ні, але майте на увазі, що якщо ви хочете все-таки кавомолку використовувати для еспресо, то ну, щось з нею не так, трошки проблематично.
А перед порівнянням помолу і смаку чашок трошки хочу сказати про збірку, порівняти саме збірку. Ну, загалом, знову ж таки, я вже казав, що зібрано дуже добротний 1Zpresso. Претензій взагалі немає, все класно. Єдине, в плані от Comandante, якщо ми порівнюємо, також, ну, зібрано класно, все, воно більше, звісно, і так далі. Але оцей прикол з ручкою, ну, це мені дивно. Я, чесно кажучи, от чого я очікував, що цього люфту не буде. Чому цей люфт? Ну, мені загалом зрозуміло, чому він виникає. Але все-таки, коли ти береш таку дорогу кавомолку, ну, очікуєш, що все буде ідеально. А оцей такий маленький мінус, то він мені не зовсім подобається. І трошки в плані експлуатації Comandante вже спробував. Ну, Comandante набагато більше в руках, її важко тримати. І якщо мені треба змолоти еспресо, наприклад, чи там подвійну порцію для фільтру я мелю, у мене втомлюється зап'ясток тримати. Реально втомлюється, дуже незвично. Немає там проблеми, я читав, кажуть, що там йорзає в руках, такого немає, але ну прям тримати дуже незвично. Це не знаю, чи записувати взагалі в проблему кавомолки і так далі. Тобто бачили очі, що брали, ну але факт залишається фактом. Ну а тепер, власне, давайте трошки помелимо кавки, подивимось на час помолу. Зараз буду молоти для фільтру, виставлю там плюс-мінус, щоб було однаково у нас по величині. І подивимось по часу, що, і подивимось, наскільки у нас класний помел виходить, що тут, що тут. А далі вже заваримо і затестимо. Перед тим, як почати молоти, пару слів про каву. Мелимо Сальвадор, багато про нього не знаю, близько місяця тому був обсмажений. На запах приємний шоколадний, тому давайте починати. 15 грам кави Comandante мелимо, 15 грам 1zpresso. Так, ну, відносно швидко. Єдине, що я не засікав, побачу на монтажі скільки, і порівняємо, хто був швидшим. Тепер 1zpresso. Ну, по відчуттям, 1zpresso була швидше, але я хочу звернути увагу ще на проблемку, яку я не озвучив. У 1zpresso є якась історія, що чим там шматочки зерен, вони десь залишаються, і тобі треба отак от нахиляти кавомолку, щоб знайти те зерно. Оце мене досить також бісить. Я б далі думав, що це може проблема всіх кавомолок. З Comandante я поки що не стикнувся з цією проблемою. Можливо, це от проблема 1zpresso через розміри чи що, не знаю. А по відчуттям помололо, наче 1zpresso навіть швидше за Comandante.
Такс, все помолото. Зліва у нас 1zpresso, справа Comandante. Ну, мені насправді виглядає досить однаково, досить, в принципі, що та, що та, помол дуже непоганий. Отже, кава заварена. Станом на зараз я знаю, де яка. Тут у нас Comandante, тут 1zpresso. Тут, бачите, серветочки є на кожній, я написав, де яка кава. Ну, але це було б не так цікаво, якби я просто куштував, знав, що я куштую, і порівнював. Зараз ми це все заміксуємо. Я не буду знати, де яка кава знаходиться. Мені в цьому допоможе моя прекрасна чудова асистентка. Ми зараз це все помішаємо, я не дивлюсь, далі куштую і буду намагатись вгадати, де у нас 1zpresso, де Comandante, бо, можливо, різниці та й немає, і немає сенсу купувати таку дорогу кавомолку. І вуха прикрию, щоб не чути, скільки разів совають, і отак от раз. Все, що там?
Ні.
Все?
Все.
Все, дякую. Ну що ж, давайте будемо сьорбати. Оця чашка відчувається більш яскравішою. Отут у нас трошки сплощені смаки і більш виражена гірчинка. Оця от тут чашка більш приємніша. Ну, враховуючи, що Comandante – це топ high-end, то і, ну, найсмачніша чашка має бути від Comandante. Тобто те, що я отут відчув. Справа. Давайте дізнаємось. Момент істини. Comandante. <laughs> Да, а це 1zpresso. Да, я, щоб краще було видно, я помічав Comandante буквою К, 1zpresso одиничкою. Отже, сліпе порівняння показало, що кавомолка таки має значення. Так, з Comandante у нас вийшла трошки яскравіша чашка, але 1zpresso, не зрозумійте мене неправильно, вона тримається на рівні. Чашка класна, чашка непогана, да, трошки більше гірчинки, трошки сплощеніші смаки, але загалом, ну, давайте не забувати, що це все-таки різні рівні кавомолок. І так як це відео все-таки, я казав на початку, лебедина пісня для 1zpresso, то я все ще вважаю, що я обрав класну, може навіть ідеальну кавомолку для початку. Вона робила класні чашки, вона робить класні чашки, і я максимально раджу її всім новачкам, які хочуть з чогось починати. Для новачків перша кавомолка 1zpresso, рекомендаціон максимальний, дуже раджу, мене все влаштовувало, сподіваюсь, вас влаштує.
А на цьому будемо прощатись. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, які кавомолки використовуєте ви, пишіть в коментарях, з яких кавомолок ви починали. І, можливо, пишіть, що ще цікаво ви хотіли почути, які цікаві порівняння побачити. Все читаю, все бачу, скоро нові відео. І навіть в цьому відео є спойлер до мого наступного відео. Пишіть в коментарях, що це саме, і побачимось скоро на нашій кавовій Одіссеї.